Захід, приурочений до 70-річчя героїчного рейду радянських танкістів, розпочався в селищі Авангард. Саме тут формувалася колись хвиля визволення у жовтні 1943-го. Першою, як і багато років тому, з'явилася на вулицях військова техніка часів Великої Вітчизняної. Оплесками та квітами зустрічали криворізьких ветеранів діти й дорослі Авангарду. Адже хоча селище з'явилося вже по війні, а 70 років тому тут у полі проходила лінія оборони ворога, пам'ятають старожили важкі бої на цих землях. Чимало людей зібралося на урочистий мітинг. Привітали присутніх зі знаковою датою представники районної влади, депутати обласного та міського рівнів. Святковий концерт підготували учні 104-ї школи, де розташовується музей визволителів.
У нас сегодня организовано в районе 8 поисковых отрядов, 4 пришкольных музея. Ребята по крупицам собирают историю Великой Отечественной войны, чтобы она навсегда осталась в сердцах и душах наших людей, и чтобы ни у кого больше не возникало каких-то мыслей еще раз повторить то, что было.
Слова сердечной благодарности и поздравления от губернатора нашей области Дмитрия Валерьевича Колесникова и председателя Днепропетровского областного совета Удода Евгения Григорьевича. И областная власть, и депутаты областного совета считают своей святой обязанностью помогать и поддерживать ветеранов и сделать все по обеспечению улучшения социальной и медицинской помощи. Мы всегда будем помнить о вашем подвиге, никогда об этом не забудем и передадим это в будущее поколение.
Тоді перед радянським командуванням стояла задача відтягнути сили супротивника на Криворізький плацдарм, щоб прискорити форсування Дніпра. Фашисти перекинули під Кривий Ріг чотири дивізії, яким протистояли лише сили 5-ї гвардійської танкової армії та частина піхоти. Перша хвиля визволення захлинулася, але завдання було виконано. Радянським солдатам вдалося звільнити Дніпропетровськ.
Это нужно и для молодежи, и, наверное, для ветеранов, которые прошли войну, которые потеряли товарищей боевых своих. Вот. И очень приятно, что их не забывают, что их помнят.
Наступною зупинкою учасників марафону стала Змичка. Саме тут спалахнув 24 жовтня 1943 року бій між радянськими розвідниками та солдатами батальйону Вермахту. Цю подію відтворили перед криворіжцями реконструктори нашого міста. З хвилюванням спостерігали за дійством ветерани, немов повернувшись на машині часу в свою бойову юність.
Все это родом из детства. Дедушки, их награды, их рассказы о войне, скупые, конечно, скрывающие в основе жесткость войны. Ну, опять же, память, опять же, где-то в душе эти бои все идут, в сердце.
Мы встречаемся, все вместе это переживаем заново, мерзнем, голодаем. Все как и было на самом деле, только мы это все воспроизводим.
Хотим хоть чуть-чуть понять, как люди могли это годами выдерживать.
Побували учасники заходу на Модрі, де поклали квіти біля меморіальної дошки визволителю Шарохіну. Як і багато років тому, просувалася раритетна техніка вулицею Леніна, за яку сміливо билися радянські танкісти. Наступна зупинка біля братської могили визволителів Центрального міського району. Вклонилися могилі бойових побратимів і ветерани. У багатьох із них ще живі в пам'яті ті визвольні бої.
Этот прорыв оказал немалое влияние не только в дальнейших сражениях за Кривой Рог, но и за Киев, и форсирование Днепра и так далее, и так далее. У нас еще будет много мероприятий проводиться по этому поводу. Мы сделаем все для того, чтобы подвиг наших героев остался навечно.
Далі учасники заходу рушили проспектом Карла Маркса до площі Визволення, до танку Т-34, котрий на багато років став уособленням легендарного подвигу роти старшого лейтенанта Георгія Романенка, котра перша увірвалася на вулиці міста. 8 годин билися сміливці у ворожому кільці і відійшли тільки під натиском сил ворога. Про ці історичні події нагадали криворіжцям та учасникам заходу актори міського академічного театру драми та музичної комедії імені Шевченка яскравим дійством. Привітав присутніх зі знаковою датою секретар Криворізької міської ради Сергій Маляренко. Зі словами вдячності за великий подвиг виступали депутати, творчі колективи Кривого Рогу. Чимало цікавого відкрили для себе в цей день і юні учасники марафону, члени пошукових загонів навчальних закладів міста, котрі встановлюють сьогодні імена героїв.
Наш пошуковий загін займається саме цією темою, і ми збираємо дуже цінну інформацію о героях Великої вітчизняної війни. І ми можемо сказати, що, ну, ви збагатили наші знання ну, завдяки поїздці.
В кожної людини формується на протязі життя поняття батьківщини, а от мала батьківщина, а от місце, де ти живеш, вулиця, район, це особливо повинно бути важливо для кожної людини. Ми його проводимо для дітей, звичайно, для вшанування пам'яті цього подвигу, для того, щоб пригадати, як це відбувалося, перший етап визволення. Це надзвичайно важливо.
Цьогоріч у жовтні збіглися три знакові для українців дати: 70-річчя битви за Дніпро, 69-та річниця визволення України та 70 років подвигу перших визволителів. Ці дати тісно переплелися не лише в історії, а й у пам'яті. Тому головним для нас є вшанування подвигу радянських солдат, котрі назавжди залишилися на нашій землі, і нагадуватимуть про це вічний вогонь біля братських могил та квіти від вдячних криворіжців.